Мені потрібен мій монстр. Зазирнувши ввечері під ліжко в пошуках свого монстра, я знайшов записку. Пішов рибалити, повернуся за тиждень. Гейб. І що тепер робити? Адже мені вкрай потрібен мій друзяка. Я ж не засну без свого чудовиська. Я спробував було заснути, але без Гейба нічого не виходило. Мені бракувало його уривчастого дихання, його сопіння, скреготіння довгих пазурів. І як заснути без усіх всіх звичних моторошних звуків і огидного зеленого слизу Гейба? Аж ніяк. Гейба не буде цілий тиждень, тож мені вкрай потрібен бодай якийсь монстр. Я тихесенько вислизнув з-під ковдри, щоб не почули батьки. У дорослих дуже дивні уявлення про монстрів під ліжками. Я постукав по підлозі і знову гулькнув під ковдру. Я чекав і хвилювався. Чи з'явиться новий монстр? Який він буде? Чи хропітиме він так само кумедно, як і Гейб? Коли під ліжком щось рипнуло, я одразу ж зрозумів, що це і є чудовисько-заступник. «Добрий вечір», – почув я низький притишений голос. «Мене звуть Герберт, і сьогодні ввечері я буду твоїм монстром». «Герберт? Хіба це ім'я для монстра? Та й голос у тебе зовсім не страшний. Ти вже колись лякав дітей?» Е, ні. Але я прочитав усі найкращі книжки про це. А в тебе довгі ікла й гострі пазурі, поцікавився я. Ні, але в мене неправильний прикус, тому я дихаю ротом. От послухай. Гі-ха, гі-ха, гі-ха. Звісно, Гербертове сопіння могло когось налякати, але мені цього було замало. Послухай-но, Гербере, дуже шкода, але нічого путнього з того не вийде. Я проти тебе, а нічогісінько не маю, але мені потрібне чудовисько з пазурами.
Ну, ти й примхливий, засмутився Герберт. Як знаєш, тоді я пішов. Знову щось рипнуло, і Герберт щез. Невздовзі я почув скреготіння, і тієї ж миті з'явився другий монстр. Доброго вечора, привітався він високим улесливим голосочком. Мене звуть Ральф. Чув? Тобі потрібне чудовисько з пазурами. Якщо ти будеш такий ласкавий і трішечки нахилишся, я покажу тобі свою лапу. Я підсунувся до краю ліжка, сподіваючись побачити жахливу волохату лапу з гострющими гачкуватими пазурами. Натомість із подивом угледів гладенько причесане хутро і рівненькі блискучі кіхтики. Перепрошую, не хочу бути нечемним, але твої пазурі вкриті лаком для нігтів, запитав я. Саме так, відповів Ральф. Я вважаю, що в професійних монстрів має бути бездоганний манікюр. Я зрозумів, що і цей монстр не для мене. Шкода тебе розчаровувати, Ральфе, але мені потрібне чудовисько з дуже страшними пазурами, як у Гейба, подумки додав я. Щось заскреготіло, і Ральф зник. За хвилину з-під ліжка пролунав третій голос. Перевірно мої пазурі, хлопче. Я затамував подих і перехилився через край. Пазурі справді вражали. Загублені, моторошні й острі, наче бритви. Що ж, непогано, я трохи занервував. А хвоста висунеш, прошепотів я. А вже ж, але не лякайся. Я глянув крізь пальці і побачив у себе в ногах слизький хвіст. Аж тут помітив на ньому стрічечку. Ти що, монстр дівчинка? Ну, звісно ж, роздратовано вигукнула вона. Я Синтія. Тебе щось не влаштовує?
Е, так, зізнався я. Мені потрібен монстр-хлопець. Адже монстри-хлопчики для хлоп'ят, а монстри-дівчата для дівчат. Про це всі знають. Ну, тобі не вгодиш, пхинькнула Синтія і зникла. Хіба я надто прискіпливий? Аж ніяк. Я точно знаю, що мій монстр повинен мати пазурі і лякати до дрижаків. Урешті-решт, монстри на те й існують, щоб я залишався в ліжку, уявляючи всі ті жахіття, які зі мною трапляться, якщо я звідти вилізу. І тут з-під ліжка почулося якесь човгання і чавкання. Отже, там з'явилося четверте чудовисько. Агов, я Мак! Вистачило одного єдиного погляду на макові пазурі, щоб зрозуміти, це здоровезний і бридкий монстр-хлопець. Я навіть здригнувся. Може, цього разу мені пощастить? Чудові пазурі, мовив я. Та чи довгий у тебе хвіст? Я перехилився через край ліжка, щоб усе добряче роздивитися. Та ні, хвіст у мене куций, облизнувся Мак. Але я маю найпрочуд довгого язика. Чого б це я мав боятися довгого язика, запитав я. Ой, хто зна, відповів він, докладаючи зусиль, щоб голос звучав якомога грізніше. Ніколи не вгадаєш, коли я захочу тебе лизнути. Я впав на ліжко і розреготався. Ну, якщо ти не хочеш навіть спробувати потоваришувати зі мною, заскімлив Мак. Я ледь стримував хихотіння. Не думаю, що тобі варто від мене відмовлятися, попередив він. Дитина, яка лише на одну ніч відмовилась від п'ятьох монстрів. Я не відмовлявся від п'ятьох чудовиськ, обірвав я його. Мій постійний монстр вшився на риболовлю. На риболовлю? Хіба? А може, він просто втік, бо ти такий вередливий. Гаразд, я йду. Але на твоєму місці на наступне чудовисько я б не розраховував. Отакої. Як же мені тепер спати без монстра?
Під ліжком знову щось закрипіло. Гучно зарипіло, ще й зашкреботілося. Дивно. Я, я гадав, що сьогодні чудовиськ уже не буде, пробелькотів я. Вибач, малий, я трохи спізнився. Отакої, це ж мій Гейбл. Я думав, мені сподобається рибалити, але ні, пояснив він. Риба дуже ляклива, жодного задоволення не отримуєш. Ось ти інша річ. Проте ти вже трохи завеликий, щоб боятися монстрів. Доводиться щоночі сушити мізки. О, мізки, це така смакота! У Гейба так гучно забурчало в животі, що аж ліжко затремтіло. А тепер, якщо ти не проти, я хотів би розпочати вечір зі зловісної калюжі слизу. Я звисівся з краю ліжка, підлогою беззвучно розтікалися зелені шмарклі. Ліжко знову затрусилося. Гейб випростав свого шпичастого хвоста. Він запропонував мені вгадати, звідки вистрибне цього разу. Я затремтів. Отже, сьогодні до тебе завітали кілька монстрів-заступників, сказав Гейб. І погострив пазурі об бильце ліжка. Тобі було страшно? І Гейб забарабанив пальцями. Зрозуміло, він хоче дізнатися, чи й досі мені потрібен. Жодне інше чудовисько не може мене налякати так, як ти, захихотів я і пірнув під ковдру й натягнув її на голову. Крізь ковдру я почув, як Гейб тихенько хмикнув. Ха, я так і знав. Ми просто створені один для одного, задоволено прогарчав він. Ковдра поповзла на підлогу, і я зрозумів, що Гейб готовий вечеряти. А тепер висунь, будь ласка, свою ногу, сказав він, пожую твого мізинчика. Я смикнув ковдру назад і підібгав свої ноги так, щоб Гейб не міг їх схопити. Жодних пальців ти сьогодні не отримаєш, але можу запропонувати ось це. І я скинув із ліжка подушку. Я навіть не почув, як вона впала додолу. Отже, Гейб повернувся, і цей слиз, він просто ідеальний. Усе стало на свої місця. Я радісно затремтів, зараз засну і оком не змигну.